Я спеціально привіз, щоб у Чернігові
Цього року ми вже втретє вшановуємо жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни Росії проти українців і триває понад тисячу днів. Трагічно події та злочини, які розгортаються на наших очах, демонструють: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані. Голодомор здійснив комуністичний режим шляхом організації штучного масового голоду, що спричинив загибель мільйонів українців на території Української Радянської Соціалістичної Республіки та Кубані, де переважну більшість населення становили українці. Метою злочину було знищення українського народу. Комуністичний тоталітарний режим через насильницьке вилучення продовольства, блокаду сіл і цілих районів, заборону виїзду за межі охопленої голодом України, згортання сільської торгівлі, репресії проти незгодних створив для українців умови, несумісні із життям.
Молимо за упокоєння душ спочилих рабів Божих, мучеників України, що від голоду постраждали, від тоталітарних режимів загинули і за відпущенням усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимо.
Просимо, щоб вони не пішли у небуття, але щоб пам'ять їхня була у Творця. Але ще більше ця пам'ять повинна бути у нас з вами. Пам'ять про той страшний злочин, котрий комуністична рашистська орда вчинила щодо нашого народу. На протязі трьохсот років шовіністична імперія намагалася асимілювати чи знищити українську націю. І, мабуть, те, що відбулося в тридцять другому, тридцять третьому, сорок сьомому роках, це була найстрашніша кара і найстрашніші методи для наших з вами співвітчизників. Не дай Бог, щоб ця біда повторилася. Але ворог, як і тоді, так і сьогодні той самий. І бажання у нього ті самі. І методи також страшні. Але Господь з нами, тому що правда на нашому боці.